Поєдинок Патріот та Енергія, перша ліга в вашій увазі, 10-й тур зимового чемпіонату Даймонд Ліга. Команда Озарицький. Помилка, момент. Олександр Нечай перехоплює, пробиває з лівої повз ворота. Момент у Енергії. Пробиває в цьому епізоді Лукашевич повз ворота. Порад. Лукашевич пробиває, Плесюк переводить м'яч в стійку. Контратака Патріота, Бемберя! Не забиває Дмитро. Удар Нечая. І м'яч таки у воротах. 1-0 стає рахунок. Удар Нечая. Момент. Лукашевич не забиває. Малинка. Момент. Лукашевич. Рахунок стає 1-1. Малинка віддає гольову передачу. Антон Лукашевич зрівнює рахунок. Лукашевич ліворуч на Зарицького. Малинка. Пробиває. Плесюк переводить на кутовий. Момент. Євтушенко не забиває. Ліворуч Бомберя. Бомберя пробиває. Федунів на місці. Повертаємось до продовження поєдинку. Після тайм-ауту Патріота за боковою розігрують. Удар Бембері на місці Федунів. І м'яч таки залітає у ворота, 2-1 стає рахунок. Повертаємось до продовження поєдинку. Після тайм-ауту Патріота за боковою розігрують. Удар Бембері.
Маєвський не вдається тому пробити. Момент Бемберя не забиває Дмитро. Зараз довга діагональ на Дмитра. Нечай на партнера, на Євтушенко. Євтушенко не забиває в цьому епізоді. Момент Романов робить рахунок 3-1. Більше перевагу. Патріот вже два м'ячі попереду. Підбирання. Іде на Малинку, втрата. Євтушенко на перехоплення. Момент Бемберя, ну що він там робить? Що він робить в цьому епізоді? Дмитро Бемберя проходить фактично підбирання. Іде на Малинку, втрата. Євтушенко на перехоплення. Федоніїв. Федоніїв пробиває низом. Лисюк рятує в цьому епізоді. Удар Романова. І м'яч в сітці. 5-1 стає рахунок. Роман Романов забиває п'ятий гол. Федоніїв. Федоніїв пробиває низом. Пробиває. Удар з лівої заблокований. Підбирання за Доценко. Доценко на Євтушенка. Той пробиває вище воріт. Євтушенко. Маєвський рятує в цьому епізоді.
Енергія. Розіграє п'ятого. Зарицький пробиває і забиває. Олександр Зарицький зараз в дев'ятку стріляє. І Енергія. Розіграє п'ятого. Йде праворуч. Федоніїв. Ліворуч. Лукашевич. На Маєвського. Маєвський прострілює. Перехоплення. Романов центр. Бемберя. На Романова простріл. Відбивається Енергія. Там якби Маєвський таки видрипав м'яч в цьому епізоді. Лукашевич можна пробивати. Нечипоренко момент. Михайло Плисюк. Там все від кіпера Патріота. Нечипоренко могла забивати, а тут робить це Дмитро Бемберя. Забиває шостий гол. Маєвський таки видрипав м'яч в цьому епізоді. Лукашевич можна пробивати. Нечипоренко момент. Михайло Плисюк. Там все від кіпера. Євтушенко. Пробиває Федоніїв на аут. Ну і на цьому, друзі, поєдинок завершується. Перемога підопічних Ярослава Доценка команди «Патріот» з рахунком 6-2 в матчі з Енергією.